Рідні серця роз'єднані війною. Життя в бомбосховищі. Біль, розпач, лють та сила. Кожне я сьогодні перетворилося на ми. Історії українців, яких не здолати. Дивіться в соціальному проєкті "Ми мусимо жити". Бо ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Я як музикант сам долучаюся до цього процесу, тобто як учасник і як, скажімо, волонтер чи організатор в якомусь плані і так далі, тому що дійсно це вже більше 10 років, як ми займаємося різними видами, скажімо, такої волонтерської діяльності. Пам'ятаю, перший раз ми прийшли в містечко Милосердя Святого Миколая, і там нас відтоді ми з дітками працювали по-різному. Був один такий рік, що ми зробили там понад 30 концертів за той рік, так? Тобто ми навіть коли збирали цілий театр і так далі. А тепер от цікаво, що цей рік саме оці події, приходять музиканти, самі телефонують і кажуть, ми би хотіли заграти, а ми би хотіли заграти ще раз, а ми би хотіли заграти ще раз. Тобто фактично протягом останніх років от цього проекту «На шапку» було, ми намагалися так по-різному брати різні колективи, щоб вони десь не повторювались. А цей рік він особливий, тому що дуже часто по 2-3 рази вже фактично за останні 2 місяці грали музиканти. Репертуар, в першу чергу, український, це <laughs> ніколи не обговорюється. І дуже цікаво, от, наприклад, один з попередніх концертів Лазановського, так? Тобто, фактично, співали всі. Співали люди, ми співали просто звичайних пісень, і це було цікаво. Тому що це така інтерактивна таке спілкування з глядачем. Тобто, фактично, всі колективи, всі учасники, ну, фактично всі вибирають самі вже на свій розгляд від того репертуару, що вони виконують, над чим вони працюють і взагалі. Але є такі пісні, які народились от буквально за останні місяці. І це взагалі, я вважаю, що, ну, З одного боку це погано, з другого боку добре, бо дивишся на українську історію і розумієш, що в часи різних військових подій, там, скажімо, січових стрільців, чи часи УПА і так далі, народжувалось дуже багато пісень. І ми фактично, вони зараз відроджуються знову. І зараз знову, тому що ти дивишся чи слухаєш пісень, плейлист, і вони фактично більшість складаються з нових пісень, написаних от за останні кілька місяців. Ну, я думаю, що це ще один пласт тієї культури, того духу українського, про що я завжди говорю, куди би не їздив. От дуже часто їздив в Польщу, і це взагалі треба сказати, що так як підтримують поляки, це дійсно, бо тому що спілкуєшся з звичайними людьми. Це дуже, дуже цікаво, ну, дуже, дуже до душі, близько до серця сприймаєш це, і вони так як підтримують, просто це дуже... Ситуація можна поділити з двох частин. В першу чергу це діти, наступне це сім'я і, скажімо, діти і сім'я, а з іншого боку це от такі якісь інші види діяльності. Хоча, звичайно, Леся Качурова, це вона <laughs> стовп того всього, вона навколо неї, звичайно, це все це будується, формується і так далі, тому що вона як той локомотив, за нею йдуть всі, тут навіть не можна нічого сказати, і просто всі дійсно прикріплені однією ідеєю – це перемога. У сім'ї, ну, не можна сказати, що так волонтерять, але буває, так, звичайно, навіть на шапку ходять з капелюхами час від часу, десь хто може, то долучається як артист. Я думаю, що зараз мрія – це перемога, і щоб ми трималися, і ми ту нашу країну, не можна сказати, підняли, але просто в першу чергу зберегли, і дійсно нам якось... Це для нас виклик великий. Я думаю, що на багато поколінь наших людей, українців, завжди лягали якісь випробування. І зараз на це покоління знову ж таки лягає це випробування, і хочеться, щоб воно не перейшло на дітей, на внуків і так далі. Тобто зараз треба поставити всім разом цю жирну-жирну крапку.
Дуже часто от ми їздимо в машині, наприклад, і діти самі починають співати багато пісень, там, чи «Батько наш Бандера», чи «Ой у лузі червона калина», чи просто ми гімн. Ми от буквально недавно, 2 дні чи 3 дні тому, їхали, ми співали <laughs> просто гімн, отак як є, отак ми співаємо. І, напевно, от як воно лягає в той момент, і хочеться співати отого, це. Бо тому що я розумію, що я пам'ятаю кінець 80-х, початок 90-х років, я завжди кажу так, що якби «Червона калина» зазвучала тоді по всій Україні, а не тільки отут на Галичині, то я думаю, що ми на даний момент мали би зовсім іншу країну. Бо тому що, ну, правильно, час прийшов, і добре, що цей час прийшов, що фактично велика частина країни зрозуміла, хто ми є, хто є вони, хто є ми всі разом, і що то є Україна і так далі. Ну, на жаль, такою ціною, ну, але так є.
Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду ідеш або дивишся на мене крізь сніг. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи світ. Іде, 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 о, іде, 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 о, є. Іде, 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 о, іде, іде, іде.